Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з аплікацій, а тема нашого заняття — український рушничок. Діти, але спочатку послухайте. Рушничок – це оберіг родини. Він має різні кольори. Кожний рушничок має свій колір, свою символіку. Кожна вишивка і колір має свою особливу значимість. Ну що, діти, почнемо аплікацію нашу.
І разом будемо, діти, створювати свій рушничок із двох кольорів – червоного та чорного. А для цього нам потрібно дві смужки червоні, дві чорні і квадратики, чотири червоні і два чорні, клей, пензлик, серветка та ножиці. Я хочу, щоб наші батьки нашим діткам допомагали вирізати. Я зараніше вирізала і зробила наш рушничок. Китиці зробила з боку з однієї сторони і з другої сторони. А зараз будемо накладати та приклеювати. Беру смужку чорного кольору з однієї сторони, з другої сторони. Спочатку прикладаю, а потім будемо наклеювати. Придержуйте, дітки, і ось так. Діти, ми виклали наш рушничок з двох кольорів, а зараз будемо наклеювати. Змащуємо добре клеєм. Я брала рідкий клей, щоб удобніше було наклеювати. А зайвий клей ми з вами серветкою вимокаємо. Ось, діти, ми з вами зробили аплікацію із двох кольорів: чорного кольору та червоного кольору. На цьому все. До зустрічі! Надсилайте свої роботи!